Вітаю, друзі, на каналі. Дивіться, сорт Пшехиба. Літній сорт у теплиці. Вже цвіте повним ходом. Навіть є деякі ягодки, які вже зав'язалися. Ось бачите, зелені. Дивіться. Побачимо, яку він ягоду дасть в тепличних умовах. Також інші сорта, але це ремонтантні, але залишені пагони так якби на літнє плодоношення. Що не помиляюсь, що у нас є? Мапема, Деніва. Це Мапема. Теж буде як літній варіант. Побачимо, яку ягодку дасть. Ну, підписані пізніше, коли буде ягода, вже можна буде дати порівняння характеристику з іншими сортами. Так, друзі.